Ось так, така робота мінчачка. Передачі відразу скажу, що переключається добре, зчеплення не веде, не буксує, поки воно нове. Бо я це все пам'ятаю, що воно або веде, або буксує. Тобто воно не ідеально працює. Тут такого немає. От зараз я вам покажу. Дивіться. Зрозуміло, що воно буде ще краще, бо масло в коробці я замінив. Значить, вижим зчеплення, перша передача. Відчуваєте, да, що звук майже не помінявся. Тобто відсотків на 5, можливо, помінявся. Тобто тут все просто відмінно. Знов нейтралочка, нейтралочка працює. Ну, тут погано видно. Ось. Поворотник. Чуть-чуть вам прогазувати. Працює. Ось так. Ну, показати повністю. Проблискає, але слабо. Ось так, фара. Задній стоп-сигнал також працює. Так, ну, це нажимаю ручкою. Також працює. Ну і вихлоп, як я кажу, слухав би, як він працює вічно, тому що, ну, вертаєшся до цього. Коли ти в дитинстві прямо звук просто неперевершений, прямо з дитинства відчуваєш. Ну, а аварійно завжди його глушили ось цією кнопочкою. По книжці перечитав я її ще в дитинстві, перечитав зараз. Обкатку він проходить в районі від 2 до 2,5 тисяч. Тобто йому, виходить, не потрібно там давати більше 60-70 кілометрів. Ось така історія. Що не дорозказав, в принципі, дорозкажу. Кому цікаво, як він буде ставитись на облік, це вже буде окреме відео. Тому можете підписатися на канал, хто не підписаний, з України, або з Європи, або з Америки. Всім нашим українцям хочу передати вітання. Пишіть, яка у вас була техніка дитинства, про яку ви мрієте, на яку ви, може, їздите.